Політична відповідальність зараз – це не чекати, поки тебе звільнять. А якщо ти, як пані Гонтарева, розумієш свою відповідальність перед країною, то ти повинен піти сам. Це політична відповідальність. Ти розумієш, що ти не змог, ти не погасив цю панику. Ти її спровокував. Будь ласка, признай свої помилки і відійди. Дай рух іншим людям, які можуть змінити ситуацію. Те ж саме має відношення до пана Яценюка. Якщо він не може виконати свої обіцянки, якщо він не може вгамувати зараз гіперінфляцію, якщо він нічого не робить, як це не прискорбно казати, він теж повинен піти. І нам потрібно об'єднатися разом і знайти нового прем'єр-міністра. Нам потрібно знайти нову людину, яка зможе виправити ситуацію в країні. І такі люди є. Таких людей зараз багато. Декілька з них працюють в світі, хтось в Україні. Це всі люди, які працюють на великих компаніях. Вони роблять ці компанії прибутковими. Але якщо вони українці, вони повинні працювати не на компанії частних людей, а на Україну. Я спілкуюся з цими людьми, і вони кажуть, що ми згодні. Але їх згода – це ще не факт, що їм дадуть керувати страною, країною. От тому я і зараз проїхав, починаю з вашого міста, починаю робити новий рух, нову партію. Ми хочемо зробити Україну, з якою ніхто з нас не захоче уїжджати. Я не хочу більше бачити молодих хлопців та дівчат в посольствах більшості країн світу. Я не хочу, щоб наші хлопці уїжджали в Польщу чи Англію. Я не хочу, щоб наші гарні хірурги, навчені, люди, які отримали фах в Україні, уїжджали в Португалію, Канаду, Америку. Вони можуть реалізувати себе тут. Можуть. Але для того треба змінити правила гри. І для цього ми починаємо.